Зараз одну секунду, почекай. Будь ласка, біля датчиків ніхто не стоїть, не зупиняємося.
Давид, мы тебя видим через камеру.
Давид, ми тебе бачимо.
Для чего ты
Стійте біля цього, що зараз послизнеться і...
Ні-ні-ні, от туда. От туда, пацани. Вперед, давай.
Камера крутая.
Давай, туда. Готовий? Почекай. Секунду. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре, молодець. Це був у нас хто? Палазюк Давід. Добре, Давіде, молодець. Іди, рухайся туди зразу. Так, будь ласка, зараз Переяслав, після нього Ратушняк. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Так, секунду. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. П'ять. Все, хорош, п'ять. Будь уважнішим. Будь ласка, наступний. Сташко. Сташко, після нього Сушак. Готовий? Оп! Стоп, стоп, стоп. На старт, на старт, ще раз. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Сушак, після нього Челік. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Челік, після нього е, Щербаков, да? Немає його, да, по-моєму? Євгена немає? Щер... Щербань. Є Щербань, да? Добре, тоді секунду. Готовий? Секунду. Готовий? Оп!
Після, після Челіка Щербань, після нього Якимлюк. Чотири. Добре. Будь ласка, Щербань, Якимлюк готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Якимлюк, е, Квішко. Квишко. Добре. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Квишко, після нього е, Запривода є, Макар? Добре. Готовий? Оп! Младенцев Андрій готується. Три. Чотири. Єсть, молодець. Будь ласка, е, Младенцев готовий? Зараз, секунду. Оп! Веретільник готується, Вітя. Немає? Добре, давай. Рухайся, рухайся. Останній. Добре. Е, Візінчук Назар. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Ні-ні-ні, в серединку. Добре. Будь ласка, е, це був Візінчук Дзеняк Ілля, да? А, немає Іллі? Так, Павлік, Павлік Матвій, Фурсов Даніїл готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Будь ласка, Фурсов готовий? Оп!
Чотири. Добре. Будь ласка, е, Драганов, після нього Марченко. Готовий? Оп! Останній. Добре, єсть, єсть. Будь ласка, Марченко, Штурма. Готовий? Оп! Останній. Добре, єсть. Будь ласка, Штурма Володимир, Бойко Іван. Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Серединочку мав на старт спочатку. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Бойко Іван, Рибак Іван. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Рибак Терещун. А, Терещук. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Терещук, після неї Олексієнко Катерина. Готова? Оп!
Почекай, я зараз.
Чотири. Добре, є, хорошо, молодець. Будь ласка, Катерина, після неї Олександра. Готова? Оп!
Чотири, останній. Добре, молодець. Олександра, після неї Байбак Роман. Готова? Оп! Останній. Добре.
Було би красавці дуже. У мене зато мишлення краще.
Будь ласка, Роман, після нього Бережнюк Олександр. Готовий? Оп! Добре.
Скільки я швидше пробігав п'ять минут.
Готовий? Оп!
Я пробігав за тринадцять сорок тридцять один. Я прийшов Бережник. Мені теж якось. Останній.
Чотири.
Обігнав.
Добре, ні, ну треба ж ножку, не, не, я ж просив не заносить ногу.
Скільки було? Не знаю. Я не
Давай, давай, Бережнюк Олександр, три чоловіка пропускаєш і переробиш. Я просив ножку проносити вздовж датчика. Почув? Готова? Готовий? Секунду, почекай. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре.
Чуєш?
Будь ласка, Гужа Ілля, Довгалюк Артем, після нього Бережнюк Олександр. Готовий? Оп! Чотири.
Я подивлюся, за скільки ти пробіжиш.
Добре.
Я вибачаюсь, але я не Довгалюк, я Довганюк.
Добре. Довганюк Артем, після нього... Е, до, б, б, б.
Бережюк Олександр. Бережюк Олександр, він е, через три ігрока.
Зараз біжить Довга, Довганюк, правильно?
Так.
Біжить ще раз Бережюк Олександр після мене.
За, за, за.
Ага, зараз Довгалюк, да, а потім Бер... Довганюк. Пробач, будь ласка. Просто йди сюди, подивись, як тут написано. І тут попробуй розібрати. Якби правильно надрукували, то тоді би було простіше.
Давай на старт. Давай на старт. Готовий?
Там ти.
Готовий? Оп!
Подивись.
Бережнюк Олександр готується. Чотири. Добре.
шістнадцять.
п'ятнадцять сорок сім.
Будь ласка, Бережнюк готовий? Оп!
п'ятнадцять сорок сім.
Давайте, я снимаю. Она выключилась. Мы
Добре.
Ру. двенадцать семьдесят шість.
Так, будь ласка, е- Ду- Дудак.
Немає.
Ага, поняв. Дьомін тоді на старт.
Вичеркуй. Ви його вечір.
Готовий? Оп!
Ви його вичеркуєте. Ви...
Стоп, стоп, пауза на старт, на стоп, стоп, на старт. Ще раз, ще раз. Готовий? Оп!
Де? Подивися, скільки за скільки ти пробіжиш? Да.
Останній. Добре, молодець. Будь ласка, Жураківський на старт.
тринадцять нуль три.
Після нього Іскра.
Жураківський.
Готовий?
Жураківський.
Оп!
Так ось він. Ось він.
Сто. Ой.
Ой.
дванадцять на три. Я случайно Дьоміна перепутав Жураківський. А скільки що? У тебе тринадцять і три. Це нормально що?
Останній.
Нормально.
Це, пуш... Це ти на друге місце.
Добре.
А ми скільки? Я? На другому?
Будь ласка, е- Іскра, після нього Кульчицький.
Бо сам, бо сам быстріше побіг Бережнюк.
Готовий? Оп!
Пішли туди.
Скільки?
Я на другому місці.
Ти?
Ти п'ятнадцять шість.
Ти минута нуль сім.
Скільки я?
п'ятнадцять п'ятдесят чотири.
Я тут на другому місці, на першому березі.
Минуту ноль сім? В смысле минуту ноль сім?
Ти на другому?
Останній.
В смысле я на минуту?
На цій вправі.
А що я минуту?
Типу хто
Добре.
Як це я минуту ноль сім?
Ну ти вже пробіг.
Минуту ноль сім. Я звідки?
Іскра.
Кульчицький, Кушпіта.
Мало, мало.
Готовий? Оп!
Як я?
Мама, я в телеке.
п'ятнадцять двадцять один.
Бо я не знаю.
Він не показує.
Быстрее.
Так, Давід, ти вже ж біг тут.
Ні, знаєш,
Останній.
Ще один раз.
ні, два рази.
А по два?
Добре.
Да, по два.
тринадцять п'ятдесят п'ять.
Будь ласка, Кушпіта Лисий.
Ти на другому місці після Дьоміна.
Готовий? Оп!
Ні, чуєш? Е, Катя і Саша быстріше нього пробігли.
Скільки? Так після Дьоміна я говорю.
Катя три. А ні, він быстріше Каті пробіг. А Дьомін скільки?
Я говорю після... Я тринадцять нуль три.
Що?
Так я говорю, що Дьомін е, пробіг лучше, ніж Денчик.
Останній. Добре.
п'ятнадцять тридцять п'ять.
Будь ласка, Лисий Лозенко. Готовий? Оп!
А ви можете сказати, скільки пробіг ратуші?
Не можу, ти бачиш, я працюю. Мені незручно.
За декілька годин результати вже будуть на сайті. Подивіться.
А завтра зранку будуть?
Сьогодні вже будуть.
Ой.
А я сайт. Дамір, завтра ігра.
Будь ласка, Лозенко, Лучковський.
А? Та ігра ти що тут?
Готовий? Оп!
А? Які ігри? У нас немає ніяких ігор.
Тому зарахував.
Що в четвер? Де?
Ігри тут.
З ким?
З цієї порновиці.
А, а ну вас, а нас не
Останній. Добре.
тринадцять шістдесят три. тринадцять шістдесят три.
А я скільки?
Я не знаю.
тринадцять, тринадцять сорок п'ять.
Лучковський Марк, Ольховий Владислав.
Нет. Ні.
Готовий, Марк?
А, тринадцять.
Оп!
А, нет, да.
Я тринадцять.
Тань, Тань, просто протирай, Тань. Вони там за- заліпають від цього, від е, іспарини.
Давай, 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 давай.
Хорош, молодець.
А вони пече.
Все, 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 все.
Ольховий Владислав, готовий?
Давід!
Давай. Готовий? Оп!
Ти після ще по Давіду.
Я знаю. Ні, це чотирнадцять. Ні, це чотирнадцять. Я не тактика, боже, только. Дивись, Дамір, давай поіграємо в ігру, типа, я тебе торкаю через, через будь-яке плече, а тобі треба розвернутися туди, куди я піду, поняв?
Понял?
Хлопчики, дивись, ось тут знімає камера, вона вже півгодини знімає твою голову. То не є нормально. Ти ж бачиш, що стоїть?
А воно десь буде?
То я тільки підійшов.
Десь буде.
Давай.
Давай.
Так, будь ласка, Палазюк Давід бере м'яч, працює з м'ячем.
Тута.
Да. Вон там.
Тута.
Відійди, будь ласка, он туди, до всіх, тому що тут працює техніка, а ви не бачите.
Тута.
Готовий?